Черговий радіоконструктор. Теж з Китаю, але не з AliExpress, а з Temu. Зверху інструкція, звичайний папірець А4. Тут розгорнуть. Купа англійською мовою слів. І те ж саме. Нічого цікавого, безполезний. Запчастинки в кульочку. Бокс під батарейки. Велика котушка. Корпус. О, а ось і справжня інструкція із платою. Плата гарна, двохстороння, луджена, товста. Подивимось справжню інструкцію. О, ще одна плата. Навіть дві плати. Це вже цікавіше. Так. Тут поетапно все зображено, як збирати. Перераховані номінали і простенька схема. Це у нас електронна гармата. Тут навіть лежать такі желізні снарядики маленькі. Став та розложив всі запчастинки. Снаряди всі сюди, пульки, не знаю, як правильно їх назвати. Резистори всі підписані, тому їх запаювати буде дуже легко. На платі теж все підписано. Все дуже хорошо видно. Те ж саме транзистори, діоди. Тому можна зразу все запаювати, без жодних проблем. Транзистори і діоди запаяні. Тут плата в усі сторони попідписана. Непонятно, якою стороною її даже повертати. Три світлових діода зараз буду припаювати. Світлового діода плюс це довгий провідок, мінус короткий провідок. Також на мінусі є виямка. Плюс називається анодом, мінус катодом. Здається, я говорився, що плата двохстороння, плата одностороння. Згідно інструкції, трубочку потрібно було встановлювати за допомогою цього листочка. Але я просто 505 приклеїв і припаяв. Ось так воно встановлюється. Вигляд знизу. Не положили шурупів, щоб прикрутити ємність для батарейки. Тому я два своїх шурупчика візьму. На платі я розмістив не так, як по інструкції світлові діоди. Мені видалось, що так буде гарніше. Ось так дротики підпаються. Плюсовий контакт сюди, мінусовий через кнопку.
А ці два контакта підпаються сюди. Я ще спеціально зріжу, скоротю дротики. Тут на столі трошки бардак, хочу пояснити чому. Червоний світловий діод, який був синім, так і не засвітився 100%. Я згідно інструкції їх випаяв, він все одно не засвітився. І тоді я мінусовий контакт відігнув сюди і припаяв його напряму до кнопки. Тепер, коли нажимаємо постріл, то він засвічується. Зараз включу. Добре, я зберу і потім покажу, як він працює. Пристрій повністю зібраний. Батарейки просто вставлена, це коробочка бокс і придавлена кришкою, так як там трошки для шурупів не зійшлося. До речі, далі стріляє, якщо глибше вставить. Згідно інструкції, так вставляється. Але більш потужніший постріл, якщо вставить ось саме отак. Включаємо і чекаємо, доки зарядиться. Де зарядка? Зараз має синій засвітитися. Можна здійснити буде постріл. Коли я нажму постріл, тоді засвітиться червоний світловий діод. Потужність можна збільшити, якщо збільшить кількість витків обмотки. Більш тоншим дротиком домотав ще 10 витків. Тут було 20 витків, тепер 30 витків. Ну що ж, зарядив, можна тепер здійснити постріл. Як бачимо, потужність зросла. Хоча перший раз, мабуть, ви не бачили. В будь-якому випадку це іграшка, і щоб більш-менш нормально стріляло, треба повністю зовсім іншу конструкцію збирати за іншою схемою. Але для дослідів, для того, щоб показати електромагнітні властивості контушки індуктивності, доволі цікава іграшка. Чисто експонат фізичного кабінету шкільного. У 20 витках конденсатор заряджався до 50 вольт. Тепер, коли ще 10 витків домотав, конденсатор зарядився до 60 вольт.